Засідання районної колегії почалося з розглядання підсумків роботи зі звернень громадян у дві тисячі чотирнадцятому році. Судячи з них, можна сказати, що у мешканців району найбільше незадоволення викликає робота громадського транспорту. Кількість звернень зросла на сорок п'ять відсотків. Але у райдержадміністрації повідомили, що з цими питаннями краще звертатися до обласної ради.
На статьи семь Закона Украины про автомобильный транспорт все обязанности по маршрутам, до- дотриманию графиков перевозчиков теперь возлагается на облгосадминистрацию. Поэтому, если люди будут жаловаться, сразу можно обращаться в облгосадминистрацию, они более компетентны, и у них все договора, все-все-все идет через облгосадминистрацию.
А також є незадоволення у роботі місцевих органів самоврядування. Як запевнили нас представники влади, всі звернення громадян розглянуті відповідні терміни, а для вирішення цих питань вжиті відповідні заходи. Звітували на засіданні і представники житлово-комунального господарства. У районі залишилися невідновленими після військових дій вісімнадцять будинків з двохсот пошкоджених. Найбільше у селищі Андріївка. Все за рахунок постраждалих або не без допомоги благодійників. Втім, держава, можливо, компенсує матеріальні збитки.
Пошкодження будівель для визначення ступеню їх пошкодження. Членами комісії суспільно сумісно з приватним підприємством «Аспект» були на безкоштовній основі виготовлені акти візуального обстеження будівель на території району. На, на підставі складених актів візуального обстеження було складено загальний перелік об'єктів та направлено до Кабінету міністрів України з метою відновлення пошкоджених будівель або відшкодування матеріальних збитків. Для, проте, для, для вирішення даного питання необхідно профінансувати з державного бюджету виготовлення дефектних актів та проведення експертиз по цим актам по кожному об'єкту. Ну, механізм фінансування з державного бюджету не відпрацьований та питання залишається відкритим.
Хоча механізм ще не відпрацьований, у райдержадміністрації радять не втрачати надії.
Кабмин уже все-таки на стадии принятия этого решения для компенсации затрат или восстановления домов. Особенно хорошо будет сейчас, если люди, которые остались пострадавшие, вот эти вот дома, у нас тринадцать-семнадцать домов, они сделают сметы и предоставят нам. Тогда в ближайшее время, думаю, что мы это передадим в облгосадминистрацию и закрутится машина восстановления уже.